Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 2 липня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку починає дозрівати абрикос. Замовляв як сорт ананасний, але вийшов не дуже ананасний. Відразу скажу, по яким причинам буду обривати. Покажу ось до такі травми після граду на плодах. У всіх місцях цього абрикоса, де тако по два плодика чи по три плодика, так тут гарно видно, що він має маленьке таке розтріскування, маленька щілинка. І в кожному такому місці залазить щіпалка і починає роз'їдати. От я бачу, зараз покажу. Навіть отако, де поодинокі, отакі сліди, це після щіпалки. Вони тут роз'їдають. Роз'їдають, роблять дирочки. Такі о, і починає падати абрикос. Також даний сорт абрикосу клюють дятли, добираються до кісточок і білки. Полюбляє даний сорт абрикоса. Друга причина, по якій я буду обривати, що є в мене замовлення, і щоб продати даний сорт, мені потрібно обірвати його в технічній зрілості, а не перестиглому стані. Тоді його на базарі реалізувати неможливо. А так як обривати в технічному стані, його можна буде продавати, реалізовувати днів 3, 4, 5. Після того, як пообриваю плоди, я обріжу так, як от мелітопольський ранній. Всі гілки виріжу на заміщення. Зараз я покажу, от які я обрізав мелітопольський ранній. І так само буду формувати даний сорт абрикосу. Той, хто дивився мої відео, багато хто пише, що не подобається таке формування. Висота 3,5 метри, тополі високі.
А мені дуже подобається, спокійно можна обійти, обробити, обірвати, обрізати дерево. Дуже удобно. Тому минулого року я спробував на Мелітопольському ранньому, тепер на цьому всі гілки після плодоношення повирізаю і все, залишу тільки отакі тонкі. Такий вигляд мають плоди на дереві. Це після граду. Зараз я деякі зірву. От. Отакі. Може, хто підскаже, як називається даний сорт абрикоса. Ну, це, мабуть, не ананасний. Оця проблема, що щіпалки роз'їдають і починає відразу псуватись. Вага плодів 84. Ну, вони і більші бувають 73. Дуже крупноплідні. 70 даний сорт абрикоса. Легенько розломлюється. Дуже легенько. Ну, що, ну, на аромат, ну трошки є присутня якась, ну не ананас. Оце пошкодження від щіпалок, що псується. Кісточка даного сорту вільна, зовсім вільна. Якщо далі залишати на дереві даний сорт абрикос, він буде падати і розбиватися, бо дуже м'який. Я обриваю завжди в такому стані. М'якуш даного сорта надзвичайно смачна, зовсім без кислинки, приємного смаку. І коли прожовується, то тут дійсно, що жуєш, а не одна тільки юшка якась тече, як з абрикоси. Дуже насичена м'якоть даного абрикоса. В такому стані, от як це зараз, саме його обривати. Ну, камера трошки не передає, так вона такий помаранчевий.
Забарвлення даного абрикосу. Смачний сорт. Якщо з'їсти 3-4 плода, більше не захочеться. Такий він м'ясистий. З нього можна і консервувати. І дружина закриває його, консервує сам абрикос дуже смачний. Консервований, навпіл розрізаний. З вишнями чи з черешнями можна додати. Тоді гарний такий дуже забарвлення гарне самого соку в банці. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.